Вітаю! Це проект Inside Інтерв'ю. І тут ми говоримо про реалії українського футболу. І сьогодні наш гість – відомий у минулому футболіст, а сьогодні не менш відомий футбольний фахівець, головний тренер футбольного клубу «Вікторія Суми» Анатолій Безсмертний. Вітаю!
Добрий день.
Ну, давайте одразу до тих реалій українського футболу і, зокрема, в першій лізі, де виступає ваша команда. Цього року цей турнір відбувався за досить експериментальним форматом. Дві групи, переможці яких потім поділилися на чемпіонську групу і на групу вибування. От, власне, оцініть, будь ласка, цей формат, наскільки от він вам сподобався чи, можливо, навпаки, не сподобався.
Ну, як в цілому казати, то мені цей формат дійсно сподобався і дякувати Богу, що ми зараз проводимо чемпіонат. От. Дякувати, що ми запустилися, що ми в чемпіонаті, що ми в обоймі, що ми в грі. І я рахую, що Суми і Сумщина заслуговують на те, щоб в них в регіоні була команда першої ліги, може навіть вищої ліги. От. І, як сказати, по чемпіонату, то він дійсно дуже важкий був і серйозний, бо рівень суперників хороший був, і ні одної гри не було прохідної, де можна сказати, що та, я там вже виграю. Ні, всі ігри були як остання і на максимальному зусиллі.
А от раніше, ви знаєте, от ми пам'ятаємо, грали до Нового року перше коло, після Нового року друге коло, і часто казали, ну, щось не зможемо в першому колі, то нас доженемо у другому, після свят там, і так далі, після зборів, можливо, команда буде трошки інакше. Цього року виходить так, що не було взагалі часу, да, на розкачку, потрібно було результат одразу давати.
Да, розкачуватись нема було коли, і враховуючи те, як ми починали, як ми збирали команду, бо дійсно ми рік були без ігри, без футболу. От, і на розкачку нам ніхто часу не давав. Задача керівництва була зайняти місце в п'ятірці, то ми зробили, і слава Богу ж так.
Ви згадали про комплектацію команди, так? От, ну, команда не нова, так? Тобто вона виступала у другій лізі, ви тренували цю команду, але, ну, фактично виходить, що команда і нова, тому що вам довелося збирати колектив. Як це відбувалося?
Ну, колектив <laughs> почали збирати майже з нуля, бо всі хлопці роз'їхались, хтось рік не грав, хтось півтора був без ігрової практики. Тобто ми збирали тих хлопців, які були, по-перше, ми опирались на сумських хлопців, які лишилися.
От. І ті хлопці, яких ми запрошували і з інших міст, і з інших команд, то теж досить було важко умовити їх, і щоб вони приїхали до нас. Але більше всього хлопці турбувалися за свою безпеку. Але зараз, знаєте, десь сказати, де безпечніше в Сумах, чи в Києві, чи в іншому другому місті нашої країни, то <laughs> ніхто не може нічого предугадати. Так що тут таке. От. Але потроху зібрали команду, боєздібний колектив, і враховуючи всі умови, в яких ми були, да, і, ну, боєздатний колектив зробили.
Ну, от, власне, от Суми, так? Ми пам'ятаємо, півтора роки тому там точилася, ну, реальна війна, тобто реально місто захищалося, а зараз там футбол. Як відбувалося повернення взагалі до, ну, можливо, не зовсім нормального, да, відносно нормального життя і нормального футбольного життя?
Ну, як <laughs> повернення?
Як ви це відчували?
Відчували так. Ну, все пропускали через себе. Дякувати нашому президенту Сергію Ніколаєвичу Бондаренко, да, який знайшов, ну, він, ну, безмежно любить футбол, да, і він знайшов і кошти для команди, теж в важкий час, я розумію його, які в нього проблеми. От. І він знайшов і дав команду, що треба збирати, треба радувати сумських вболівальників, треба радувати нашу рідну Миколаївку, наших вболівальників. От. І в цей час, важкий, скрутний час для країни, але знайшли ці кошти, невеликі, але знайшлись. І дякувати Богу, що ми запустили цю команду.
А чи доводилось, наприклад, грати там на полях, які нещодавно ще були під обстрілами, якось чистити їх від...
Ні, такого не було. У нас чудова база, де ми готуємося, де команда розташована. От, в цьому плані у нас все нормально, але дійсно там кожен день по 3-4 тривоги, то воно так, знаєте, психологічно впливає на хлопців.
От мені завжди було цікаво, чи впливає, власне, от тривоги, так, чи впливають вони на спортсменів в плані режимному, да? От не завжди вдається там виспатись. Вони зранку приходять на тренування, кажуть, ну я не можу бігти, бо я не спав півночі.
Да.
Було?
Ні, ви знаєте, то на початку було таке, а потім вже ми так звикли до того, що ми вже і ніякої уваги не звертали на то.
Ну, власне, ще питання от про гравців. Сезон почався для вас непогано, але, ну, про останні матчі навіть і ви, мабуть, не хочете згадувати. І Прикра поразка тут біля Києва. Чого не вистачило?
Ну, трошки не вистачило, напевно, переоцінили свої можливості. Якщо перший круг ми грали, знаєте, на такому, на надриві, хлопці дуже віддавалися, дуже, дуже хотіли, дуже скучили за футболом, то другий круг ми вже, ну, трохи гірше провели, бо вже накопичилася і усталість, і втома була така, знаєте, в хлопців. І останні дві гри вже після того, як ми зрозуміли, що ми виконали основну задачу, десь трошки розслабили булки, як так можна сказати. Да, і вже остання гра теж, воно таке було, що всю ніч не спали, то тоді такий був затяжна атака на Україну, на Київ. Да, хлопці там практично всю ніч не спали і десь вийшли такі, знаєте, ну, розхолоджені, не готові до гри. А того не можна робити, то футбол такого не прощає. От. І от вам, і десь так матч, знаєте, склався останній. Правда, то гірко, коли так програєш останню гру в чемпіонаті. От. Але десь, ну, розслабилися і не можна так виходити на гру. От, з таким настроєм.
А от було таке, знаєте, от у футболістів, як раніше, коли останній матч тренер казав, ви вже в Туреччині, ви вже на пляжі, да? Ви вже не... От зараз зрозуміло, що навряд чи вони зможуть десь полетіти далеко, але про відпочинок думають, да, десь підсвідомо.
Да, вже знаєте, як команда відпустить, завдання виконано, основне завдання виконано. Все, ми вже там, ми вже щось можемо, ми вже там щось це. А я ж кажу, що футбол такого не прощає, бо кожну гру нужно виходити з максимальною віддачею, з максимальним настроєм. От. Ну і ще гра, так я ж кажу, що так гра склалася, що перша атака лівого берега бах, гол, друга атака бах, гол, і все, і тут здуті. Хоч гру почали і непогано, але то досвід на майбутнє, і хлопці зрозуміли, що так не можна відноситися до своєї любимої справи.
Повертаючись до першої частини, вже не кажемо першого кола, вже кажемо першої частини, першого етапу чемпіонату, то от за статистикою Вікторія мала один з найгірших показників в плані втрат. Тобто гравці втрачали, там, здається, 109, якщо не помиляюсь, такий показник за гру. От про що говорить, ну, ця проблема, очевидно, для вас, і яким чином ви от можете її вирішити?
Ну, в плані втрат, то зрозуміло, що то тренувальний процес потрібно, звісно, поліпшувати. Потрібно більш вимоги ставити до хлопців. Але в тих помилках є і що ми більше ризикували, щоб гостріше зіграти вперед. От. Тому десь то люба передача вперед, то ризик 50 на 50. І десь, ну, ризик повинен бути виправданим. От. Десь хлопці не витримували напруження матчу і раніше, чим треба, розставалися з м'ячем. Не мали терпіння потримати його ще більше.
Можливо, питання все-таки в комплектації, так? Чи є плани зараз от у міжсезоння посилюватись?
Ну, зрозуміло, що плани є посилюватися. Нам дуже важко в тому плані, що багато футболістів, яких би ми хотіли бачити, то вони, ну, по тим чи іншим причинам не можуть до нас доїхати. Але ті хлопці, які в нас зараз, ми, в принципі, задоволені ними, але процес комплектації, він буде продовжитися, і то, що нам треба посилювати команду добрими виконавцями, то 2-3 чоловіка, я думаю, що в нас буде. Але той футболіст, який приходить в команду, повинен бути, ну, сильніший, ніж ті, що є, щоб создавати справжню конкуренцію.
Ну, можливо, зараз рано про це говорити. Я маю на увазі турнір в чемпіонській групі, але чи не з'явиться у керівництва апетит під час їжі? Ну, раз потрапили в чемпіонську групу, то давайте битися вже за прем'єр-лігу.
Ви розумієте, в нас така команда, і ми прививаємо такий хлопцям стиль, що битися потрібно в кожній грі.
Як ви думаєте?
От. А як там буде вже, то побачимо. Зараз щось загадувати, ви знаєте, що зараз такий час, що щось загадувати на майбутнє не дуже можливо. От. А так, ну, у нас одна задача в кожній грі віддаватися повністю.
Ну, зараз от хочу задати запитання, яке, можливо, цікаво.
І ще вибачаюсь, сама важлива гра, то <laughs> яка буде.
Так.
От, так що так.
Ну, так. Хочу задати питання, яке, от, можливо, цікаво там сумським вболівальникам, да, це про футболістів. Тобто, от, хто з футболістів вашої команди, от, можливо, вразив вас найбільше і продемонстрував, ну, найбільший прогрес у першій частині?
Ну, ви знаєте, так не можна якогось одного футболіста там виділити. Да? Були дуже хороші ігри, були і провальна гра, бо і провальні ігри, бо були ігри, де ми вигравали 2-0 і після першого тайму, думаю, ще заб'ємо 3, а в свою чергу пропускали у другому таймі 2-2, зіграли, наприклад. От. То щоб когось відділити. Ні, були ігри, де вся команда дуже був задоволений, і таких ігор було більшість, але були ігри, де було і розчарування. Так що, а когось одного виділяти, ну, То не в моїх правилах.
У вас принцип Лобановського, команда зірка, а не команда зірок.
Команда. Я думаю, що так, команда зірка, да. І всі хлопці, які в нас в команді, вони певний вклад внесли в той результат, який ми досягли.
<clears throat> Питання, знаєте, от, я про прем'єр-лігу не дарма спитав. Знаєте чому? Тому що я коли вперше потрапив у Суми, це було, ну, мабуть, років 20 тому, тобто досить давно. І коли я потрапив на стадіон ювілейний, ну, я таке враження ніби перенісся десь у Британію, да, якийсь такий середнього плану, гарний, класний стадіон, який зараз, ну, я вважаю, я не знаю, які реальні справи зараз там, але, ну, на той момент один з найкрасивіших в Україні стадіонів. І у багатьох клубів теперішньої прем'єр-ліги такого немає. Так? Тобто, пам'ятаємо історії з Минаєм, да, <laughs> де навіть не можуть провести матч, тому що немає освітлення.
Да.
От, а в Сумах це є. На вашу думку, Суми заслужили, щоб все-таки десь от вже вийти на той рівень найвищий?
Ну, я рахую, що дійсно стадіон дуже чудовий і для міста, але трохи треба його реконструювати, да, там перестелити поле, то-то, то-то. Но я рахую, що дійсно і Суми, і Сумщина, ну, вона заслуговує на те, щоб команда була не тільки в першій лізі. От, і дуже б хотілося, щоб в майбутньому ми досягли тих вершин, які цілі, які ми перед собою ставимо в майбутньому.
Загалом, от, для вас, як, можливо, як для футболіста і для тренера, ну, можливо, для тренера не так важливо, на якому полі грає команда, так? Тобто важливо, щоб просто було поле там, принаймні важливо, чи штучне, чи натуральне, так? Тобто на це ви звертаєте увагу, усе інше це другорядне. А ось футболісту, от важливо, де він грає, на якомусь сільському стадіоні, де там 500 місць і все, чи на такому стадіоні, як в Сумах?
Ну, по-перше, виходиш, коли от ми в Сумах виходимо на стадіон, то ти дійсно, ну, відчуваєш, що ти футболіст, бо там, ну, якось, ну, приємно. Якби ще вболівальники були, то взагалі, блін, дійсно, для футболіста залежить ця обстановка, ця аура футбольна. От, в Сумах вона є, в Сумах вона є. І то важливо, щоб поле було добре, да? Ну, щоб і стадіон був хороший.
Ну, давайте, ви згадали про глядачів, давайте продовжимо цю тему. Ми питаємо у федерації, в асоціації, ми питаємо у експертів, від яких це залежить. Ну, вони кажуть, питання розробляється. Тренер може якось впливати на чиновників?
Ні, ми не можемо впливати. <laughs> Ми разве що нам треба так добре, блін, грати, щоб керівники міста сказали, що треба вболівальникам йти на футбол, щоб вони дивились в той важкий час, в який зараз знаходиться країна, ну, на хороший футбол. Тобто, може, ми можемо на то вплинути тільки своєю грою. Тільки своєю грою, щоб переконати керівників, що можна. Але, бачите, ну, вопрос безпеки, питання безпеки, воно, по-перше, на першому. Так що важко, важко це зробити.
Ну, ви не знаєте, яка ситуація в Сумах, про що реально, чи міська влада, чи військова адміністрація Сум зараз?
Ну і військова, ну, напевно, зараз, як всюди, і військова адміністрація, і влада міська. Я думаю, що поки ті тривоги, поки ті гадьониші нам мішають розвиватися, нам і нашій країні. Да.
Ну, раз ми тут згадували Лобановського, я згадував, так, то давайте трошки згадаємо вашу історію як футболіста, тому що, знаєте, от спілкувався з колегами, то так Анатолій Безсмертний, так, звичайно, пам'ятаю, початок 90-х, так, тобто, але у вас був шанс і в кінці 90-х нагадати про себе і грати за збірну. От згадайте ці моменти, як це відбувалося в вашій історії.
Ні, ну там якби так, <laughs> ну як відбувалося, так. Уїхав за кордон, уїхав, до речі, в Росію, да, там не то, що уїхав, продали. От, а потім, да, хотіли вернути, але вже там контракти таке все. Тобто я про це навіть не хочу говорити, і вже пізно.
Ну, але на початку 90-х все-таки ви були в «Динамо».
Да.
І, ну, це, якщо я не помиляюсь, ви грали проти Барселони.
Грали, да, і перемагали, да.
Не...
Перемагали Барселону десятьох вдома. У нас було видалення, да, і 3-1 виграли. 1-0 програвали, 3-1 виграли. Так що було таке.
Ну, це була та команда, після якої там уже потім пізніше прийшов Лобановський, прийшла молодь.
Да. Молодь прийшла, да, і зробив, і Василій зробив дуже-дуже чудову команду.
А тоді, от на початку 90-х, от за вашими відчуттями, от тоді «Динамо», при всьому розумінні тої складної ситуації в країні, так, там гравці десь хтось роз'їжджається, чи могла команда тоді, можливо, демонструвати щось вище, тому що ми пам'ятаємо «Динамо» кінця 80-х, яка була основа збірної СРСР, так? Буквально кілька років минає, так? Змінюються країни, з'являється незалежна Україна, і от трошки от уже відбувається щось не те в футбольному господарстві. От те «Динамо» могло за якихось умов бути конкурентним?
Ну, звісно, могло. Могло, ну, тоді, да, пішов відтік, так і знаєте, тоді відтік за кордон тих футболістів, на якому трималося «Динамо». Тоді уїхали Бессонов, Дем'яненко, там, Яремчук, такі, ну, великі футболісти. Але вже нову команду, коли создавали, теж була, ну, непогана, а треба був час, треба був просто час. От. Так що, і тоді багато з України уїхало футболістів, дуже багато.
Після футбольної кар'єри ви пішли в тренери і багато працювали з командами, ну, середнього рівня, так? Тобто багато працювали в першій лізі. З якими емоціями? От у вас не було таке, що, ну, якщо працювати, то тільки там, якщо не зі збірною, то принаймні там з прем'єр-лігою, чи от запросять в «Динамо», тоді піду, чи можна...
Ні, ні, ні. Я розумів, що я, коли закінчив футбол, я був в тренерському, як тренер, ну, молодий ще, і мені треба було набивати свої шишки і проходити свій шлях. І ніколи не відказувався від любої роботи, да, працювавши там і в другій лізі, і в першій лізі, там, і в вищій лізі. І якісь задачі ставилися, які я виконував. От, і пройшов свій шлях, так що, і він, я думаю, що і далі.
От якщо зараз порівнювати прем'єр-лігу і першу лігу, то зараз багато хто говорить, що оцей рівень, він, ну, максимально вирівнюється. На відміну від, якщо там 10 років тому, то ми розуміли, що це інші футбольні планети були, так? А сьогодні, насправді, команди, які в другій частині там прем'єр-ліги, і команди, які лідери першої ліги, це команди одного рівня, а то і навпаки, що <laughs> перша ліга сильніша.
Ну, дійсно, я ж років 5-6 казав, що не перша ліга туди підтягується до вищої, а вища ліга трохи нижче становиться. І, може, десь був і прав, бо зараз у вищій лізі грають багато гравців, які пройшли шлях першої ліги. От. Якщо раніше, років 10 назад, дійсно була така, знаєте, розрив між першою лігою і вищою лігою, то зараз такого немає. То я ще раз повторюю, що доказую те, що багато футболістів, які пройшли першу лігу, зараз грають в клубах вищої ліги, непогано грають і ні в чому не поступаються.
Оцей рівень, про який, можливо, говорять, що він, можливо, знизився українського чемпіонату, так? Чи залежить це від того, що стало менше легіонерів їздити?
Ну, мені здається, зараз, наприклад, дуже хороший шанс у наших молодих українських футболістів, бо дійсно з відтоком легіонерів, да, з відтоком футболістів класних, які наші українці виїжджають за кордон, да, і дуже зараз себе проявляють в інших закордонних клубах, то воно не сприяє рівню нашому чемпіонату, але є можливість молодим футболістам, щоб піднятися на той рівень, на яким там Довбик, Циганков зараз. Тобто є більше шансів пробитися в вищу лігу молодим футболістам. Дуже чудовий шанс зараз. От. А то, що для нашої збірної дуже добре, що наші провідні гравці уїжджають за кордон, бо там сильніші чемпіонати, і вони там Улучшаються вони там. Вот.
Але для того, щоб вони туди поїхали, от потрібно що? Потрібно починати з дитячо-юнацької секції.
Ну, звісно.
Ви як тренер, от, наскільки ви, ну, задоволені от, і в вашому клубі, і, можливо, взагалом системою по Україні? Тому що критики насправді досить багато.
Ну, ви розумієте, в принципі, все найкраще, що молодь, яка є, да, то Шахтар, то Динамо, то Дніпро. В основному, да, там Львів, там Рух, от зараз дуже хороша молода команда.
Так.
Да, от в Русі, правда, дуже добре можна створити, із наших вихованців, да, можна створити.
Можна ж створити з нуля.
Але, ну, десь, знаєте, тут навіть не можна так сказати, тут комплекс, тут велике питання, тут треба його розкривати і дуже багато на цю тему говорити.
Ну, в моєму дитинстві, я коли прийшов в футбольну секцію, то ми грали на болоті, в прямих сенсах цього слова.
Чому, що і як.
Тобто, і хотіли грати, так? Ну, не вдалося в мене з футбольною кар'єрою. Зараз стадіонів, ну, вже достатньо, вже будують майданчики штучні, вже є стадіони, дітям є де грати, є як мінімум якась мінімальна база.
Да.
От чого не вистачає? Всі кажуть, тренерів не вистачає сучасних.
Ну, я не можу так сказати. Ну, багато є молодих. Зараз дивіться, скільки в «Динамо» молодих футболістів, да? Практично без легіонерів. В тому ж в Дніпрі молоді футболісти, в Шахтарі зараз дуже молода плеяда, яку теж довго витримували. Да? Там і за Маріуполь многі там в оренді грали, і то-то, то-то. От, а зараз пацани на досить доброму рівні грають. От, тобто я ніколи не повірю, що в Україні нема футболістів. Є і талантів дуже багато. Просто їх потрібно розкривати, і на то потрібен час, а не завжди дають той час.
От, про час. Да? Я якраз хотів поговорити про те, що багато керівників клубів, вони люблять швидкі результати. Вони створюють клуб, запрошують найкращих гравців, найкращих тренерів, легіонерів недешевих, тому що їм потрібно, як мінімум, за кілька років, там, якщо не виграти, то там, в Лігу чемпіонів вийти і так далі. А те, про що ми говоримо, про дитячий юнацький футбол, це гра вдовгу, це гра на десятки років.
Довго, да.
От немає зараз такої зміни якоїсь тектонічної, можливо, в головах керівництва, що трошки оця робота на швидкий результат, вона ні до чого не призводить?
Ну, ви розумієте, в кожного президента там <laughs> свої задачі. Да. Один президент готовий працювати вдовгу, да. Інший президент чекає на сіюмінутний, сіюхвилинний результат. Так що тут залежить від напевно, від общої якісь государственної програми. От мені кажуть, здається так, що треба розвивати молодь, молодий футбол, от треба розвивати. От. А щоб сказати, в кожного клубу свої завдання.
А от яка ефективніша форма, на вашу думку, це дитина, яка займається в якомусь там державному дитячо-юнацькому ДЮСШ, да, футбольному, а чи, можливо, дитина, яка там безпосередньо там, з 7-6 років, вона вже в системі клубу, тобто вона потрапила в школу клубну, і вона росте отак. Ну, як приклад, я перепрошую, я вам лівий берег згадаю, так, але мені здається, от система досить вдало поставлена, коли розвинута інфраструктура і саме от ця дитяча академія, яка з самого дитинства веде дитину до професійного футболу.
Ну, ви знаєте, зараз такої державної <laughs> школи вже і не знайдеш, мені здається, да? В основному от академії. Дійсно, що, напевно, щоб академії були, да, де є вже там і принципи клубу, там, як, і вже перехід, да, там, з ріка в рік, да, і щоб була доросла команда, в яку вже віддавати своїх вихованців. То буде така поступова, чудова, нормальна система.
І от я би хотів ще вас питати, можливо, у вас це теж відбувалося в віці там, 17, 18, 19 років при переходу із дитячо-юнацького футболу до дорослого. Я, наприклад, вважаю, що це одна з найголовніших проблем взагалі для українських футболістів, коли в 17 років ти талант, з тобою носяться, тебе всі хвалять, роздають медалі, і тут ти потрапляєш в дорослий футбол, ну, де все по-дорослому, да, як виявляється.
Ну, да. Да.
От, яка роль тренера в тому, щоб все-таки довести?
Ну, взагалі, да, там з дитячого, з юнацького футболу перехід у дорослий футбол — то саме важкий час для молодого футболіста. Да, як у нас, от я, можна сказати, корінний динамівець, да, там з 11 років в системі клубу, да, і поступово, поступово піднімалися, і вже на випуску нас забирали в дубль, ми вже обігрувались в дублі, от, і там теж була школа, от там рік, і дуже допомагали тоді і Віктор Михайлович Колотов, тренери дубля, там дуже допомагали в становленні як футболіста. Да. І раніше, знаєте, якось так і дорослі футболісти допомагали, тобто вони так не глушили молодих. Там, ну, ти дуже поважав їх, але все було справедливо. Тобто, як вони і футболісти, і тренери бачили в тобі щось, то вони тебе підтримували і підтягували. Тобто, от таке. Але то дуже, дуже важкий час, от вистояти треба молодому футболісту, от, і не зламатися, бо все становиться швидше, люди вже грають за гроші, блін, понімаєте, то що...
А тренер, він ким повинен бути? Він просто має тактику розповідати, чи, може, батьком, психологом, я не знаю, ким.
Ну, ні, ну він більше батьком для футболістів, більше, да, там грань повинна бути, да, там тактика, теорія, там, психологія, там то, ну, але він, ну, щоб Футболісти до нього як до батька відносились, мені так здається.
Я вам дуже дякую. Будемо чекати перемоги від Вікторії. Вибачте за тавтологію. Це був проєкт «Інсайт інтерв'ю». Побачимось.